І так, готуємось до теплої підлоги. Прокладаємо пінопласт. Значить, які рекомендації? Так як це під низом буде ще опалювальна квартира, тому товщина пінопласту, ну точніше екструдеру, 3 см. <clears throat> Вот. Не знаю, може, треба менше, більше точно не треба, я вважаю, 3 см, думаю, буде більш-менше, більше, ніж треба. Так, що важливо? Ну, дивився, значить, там по всім цим ДБНам, що має бути знепилена, чиста поверхня, ідеально чиста, ще й бажано погрунтована, ще й бажано бетонконтактом. Але, ну, і клей-піною, звичайно, треба клеїти, ну, або там зонтиками, чим хочеш. Зонтиками я не хочу просто тут плити перекриття і їх зонтиками кошмарити, ну якось, не знаю. Тому вирішив просто піну. Це буде і простіше, і я ж кажу, не хочу просто плити дирявити. Так. Але вирішив я потестити, наскільки ж це прямо от дуже треба, щоб воно було склеєно. Я то взагалі не розумію, для чого його клеїти, бо коли я робив ремонт будинку і робив те ж саме, там тільки товщина була пінопласту більше, бо, ну, на землі лежить. От. Але я не розумію, для чого його пропінювати, заклеювати. Там понятно, щоб там дирок не було, дирки я пропінював. А от навіщо закріпляти, це так чисто для удобства, щоб не з'їхало, поки там ти будеш ходити, там цю трубу вкладати. Ну, хіба що для цього. Тому воно має просто триматись так чисто трошечки, щоб просто не їздило. І провів я тест. Значить, що я взяв? Взяв таку плиту просто, ну, на підлогу, шмат пінопласту. Де це він? Отакий.
У мене був шматочок. Взяв такий шматочок і його приліпив. Причому приліпив, бачите, навіть лишилось тут. Причому приліпив я його не на клей піну, а на звичайну піну, така просто звичайна піна. Я нічого не прибирав там, тобто воно було таке, типу, пильне. Ну, понятно, що там пісок не був насипаний там сантиметр, але воно просто все добре було, гарно припилене. Я, тобто, не прибирав, нічого не робив. Не змочував, не ґрунтував, нічого, нічого. Просто отак от трошечки пшикнув і приклеїв. І навіть не чекав там добу, 12 годин чи що. Ну, 2 годинки десь пройшло. І я так скажу, що воно ледь відірвалося. Воно дуже міцно сиділо, воно дуже міцно сиділо. Тому оці всі, ну не знаю, це, знаєте, от всі ці ДБН, це так, на всяк випадок для самих гірших умов. Тому якщо, ну, я, звісно, проклеюю, звичайно, я знепилив, я пропилисосив, поприбирав, всякі там точки постарався от, це все позбивати, тільки маленькі полишались. Там, де тут оці арматури тримають плити, то я трошечки, я зараз покажу, трошечки їх вирізаю, щоб воно не дуже топирщило, щоб не поламалось там в процесі ця плита пінопласту. Та й такі діла. Працюємо. Ну що, ми частково, значить, проклали пінопласт, ну, екструдер. Ну, частково, бо ще одна кімнатка лишилась. Я хочу спочатку тут повністю все закінчити, а потім вже звідти там ліжко перенести, стіл таке. Ну, ось так це виглядає. Тут багато чого ще, звісно, валяється, зрозуміло. От. Ще он пінопласт лишився на ту кімнату. Має вистачити. Отак. Тепер треба ще зробити демпферну стрічку. Демпферну стрічку, звичайно, треба обов'язково класти, тому що <clears throat> буде тепла підлога і ну, тобто воно буде нагріватися, трошки розширюватися, і якщо воно буде впиратися, ну, сама стяжка буде впиратись чітко в стіну, воно буде лопати. І воно буде лопати разом з плиткою, і сама стяжка буде лопати. Тому ну, така от, бачите, лента демпферна. Це прямо обов'язково, не нехтуйте цим. Вона не дуже дорога.
Але дуже корисна. От вона просто кріпиться на стіну там як-небудь. Тобто я зараз подивлюсь, чи степлером, чи саморезами, чи якимось там в цеглу, напевно, якимось цими. Напевно, що цими дюбелями швидкого монтажу, або взагалі спробую, до речі, двосторонній скотч. Хоча двосторонній скотч може відірватися, вдруг що, якщо вони там будуть заливати, щось шуршати. Не знаю. Ну, коротше, подивимось. Тут кожне покриття, ну, свою якусь там можна використати схему нову. Ви собі як хочете кріпіть. Погнали працювати. Привіт. Значить, мені треба поставити трубу теплої підлоги. Таку от. І треба її якось розмотати адекватно. Ну, ви знаєте, да, що її просто якщо кинути і розматувати, вона буде скручуватись і буде фігня. Треба, щоб обов'язково був якийсь там якась крутяща штука, на яку можна кинути, яка буде саме розматуватись. Ну, хто пробував, той знає, що таке розмотати теплу підлогу трубу. Так от, як це зробити? Такий в мене стілець є, та він крутиться. Тобто він буде розкручуватись, да? Але є одна проблема, що коли він буде розкручуватись, він же ж на колесах, він буде тягнути все за собою. Ну, просто буде катитись це колесо. Тому зараз спробуємо такий лайфхак. Чисто тільки що придумав. Пожали, просто вона нікуди не поїде. Так, що, ми теплу підлогу майже закінчили монтувати. Лишилась тільки одна кімната. Тобто я в тій кімнаті жив. А все остальне я міг робити. Оце все, що я міг робити, я вже зробив. Ось так це виглядає. Це там залишки ще, це лишилась демпферна лента. Ну, тут ще не прибрано прям, щоб залити, бо я ще, в принципі, заливаю, ну, буду підготовлювати ще одну кімнату. Так, тут у нас ванна. Тут у нас туалет. Тут ще буде один контур, і я там ще в туалеті трошки правильніше розкладу. Коротше, сталася вчора ввечері прикра подія. Розкладав я, значить, теплу підлогу. Так, бачите, вже розклав майже половину. Ну, тобто мав ще пройтись всередині цих, ну, контурів, а між цими рядочками ще раз мало пройтись. Вот. І сталася така фігня, що я коли тягнув, в мене, виходить, там в іншій кімнаті стояв стілець просто, і він розмотував, значить, теплу підлогу. Ну, саму цю трубу розмотував. І вийшла така фігня, що вийшов якийсь такий завиточок, і десь я потягнув, він прижався, в общем, залом вийшов. Щось я вчора весь вечір стопанув роботу, зупинився, думав, що робити, чи Ну, чи можна лишити так, чи можна його може там якось з'єднати, бо дуже шкода, типу, ну там нормальний шмат труби піде. От. Але все ж таки вирішили його повністю замінити. Тому це все здирати будемо зараз і прокладати заново. Ну, а що робити? Треба було обережніше. З цією трубою треба дуже акуратно, її не пошкоджувати, ніде не сильно там ніяк не поцарапати, не перегнути ніяк. Бо потім можуть бути трабли, якась протічка чи ще щось через роки. Тому так, переробляємо, що робити. До речі, така фігня вийшла через те, що розмотка була не дуже зручна. Ну, тобто я на стілець ставив, такий крутячий стілець, ну, на цей офісний стіл. І воно собі розкручувалося, але проблема в тому, що воно чіплялось за спинку якось там і не відпускало. Тобто воно то розмотувалося, але треба було приходити, розкручувати вручну. Ну, тобто до сраки така робота. Тому хочу спробувати такий варіант, коли, знаєте, вішають, типу, на цю. Ну, кудись підвішують на якійсь трубі. І звідти тягнуть, воно розтягується. Хочу спробувати. Пробуємо таку схему. В общем, взяли ми саму трубу на моточку, кинули якийсь у мене тут цей такий от валік був і кусок труби всередину. Мені здається, що так може краще буде провертатись, але це не точно. Ну і там на якийсь подовжувач і на стяжку до бетонної плити. Пробуємо, як воно буде розмотуватись. Чесно кажучи, віри в це мало, але, ну, попробуємо. Що я вам можу сказати? Фігня повна. Не розмотується. Що історія продовжується. Значить, зняв я з тої фігні з проходу теплу підлогу, бо нічого не вийшло, воно, ну, не розмотувалось. Може, я не розумію, як це правильно зробити. Коротше, тоді пробуємо працювати по старій схемі. Просто отак на стілець закинули. Такий цей офісний стілець, бачите. Не знаю, ну будемо бігати і розмотувати, якщо що. Тому починаємо мотати, а там подивимось, як воно вийде.
До речі, такий момент. Ну, всі ж знають, да, що на теплу підлогу в пройомах будуть компенсаційні шви в стяжці, виходить. Вот. Ну, для чого це робиться, зрозуміло, да, щоб воно там просто не тріскалось, бо ну, не можна залити одну повну велику поверхню одним таким якби контуром, ну, не контуром. Треба робити компенсаційні шви в пройомах, щоб воно потім не тріскалось. Вот. Тому, відповідно, на трубах, там, де проходять в проходах, так само треба трубу заізолювати якось. Тобто зазвичай це роблять, вставляють цю ну, ізоляцію, оцю так само, оцю кольорову синю, або червону, або там сіру, неважливо. І, ну, таким чином захищають її від цього компенсації, виходить, температурного розширення. От. Але так як в мене отака ситуація, да, наприклад, де дуже багато, ну, я щось, коротше, провтикав цей момент, тому я вирішив зробити по-іншому. Ну, тобто, знаєте, у мене тут, типу, був колектор, я там виходив, наприклад, у ванну, там робив кружочок, туди заходив, повертався. Получається, що, бачите, в кожному, наприклад, ванні в мене там 6 патрубків отак йдуть. Так само і в цю кімнату теж скільки раз, 2, 3, 4. 4 йдуть. Ну і сюди заходять всі 8, правильно? Вот. Ну, типа, на кожну вдягати по пів метра, я щось там не знаю. Я цей момент не прорахував, тому вирішив, в чому питання? Треба, да, щоб воно, типа, було захищено від стяжки, від бетону, щоб воно якби не контактувало так напряму. Тому що я роблю?
Поки наш папа робить ремонт, у нас з Марком прогулянка в лісі. А да, я чекаю. Ха. Ось так. Хтось працює, а ми відпочиваємо.
Ва, ва, ва. Ва, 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 ва.
Да?
Ва, ва.
Махай, привіт. Каже, підписуйтесь. У нас багато чого цікавого буде.
Ва, ва.
До, до.
Ва, ва. Ва, ва.
Так, наша прогулянка закінчилась. Поки ми гуляли, папка наш зробив всі гідравлічні опробування теплої підлоги, всієї системи опалення, нічого не тече, все супер, молодець, він справився. Чого ж то я ж не сумнівалася в цілому. Так от, тепер готуємося потихеньку, щось там прибираємо, валік, будемо заливати вже стяжку. Це вже буде зовсім скоро. Це буде в наступних відео. Тому підписуйтесь та пишіть коментарі, ставте лайки, не забувайте натискати дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про те, що в нас вийшло нове відео. Все, як Валя каже, тоді працюємо.
Я нарешті закінчив підготовку під заливку, тобто зробив, вже проклав теплу підлогу, навіть закріпив до стіни колектор теплої підлоги, всі труби проклав, опалення, воду, гарячу воду, холодну під радіатори. От, поки проводив всю ніч гідравлічні випробування, ну, наганяв тиск, чекав, щоб не пропускало, все добре, тому можна заливати. І тепер єдине лишилось, що прибрати всі ці бардаки, які я наробив тут, поки прокладав, бо я спочатку все прибрав, такий, думаю, зараз швиденько прокладу і буду вже, ну, щоб все вже було чисто. Але поки прокладав, поки там то сьо, коротше, вже насрав заново. Бо там труби було закріпити треба, там перфоратор трошки, там трошки просверлити дирочку, щось, коротше, треба, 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 наносив знову кучу інструменту і кучу хламу. Тому зараз тут пакет зі сміттям буду збирати. Покажу, що вийшло. Так, це в нас тут буде вітальня, там буде кухня, там буде спальня. Шаг я робив великий спеціально, 20 см, тому що це квартира. Це не будинок, де під низом земля, це квартира, де під низом опалювальна також буде квартира. І сенсу дуже там прокладати і дуже грітись немає. Вот. Спілкувався з GPT, ще сам розраховував. Ну, коротше кажучи, 20 см буде з головою. GPT взагалі каже, що з таким шагом по всьому будинку, як додатковий варіант, повішайте тільки полотенчик у ванні, і буде вам достатньо тепло. Тому я собі все одно повішав там трохи радіаторів на вікнах. Ну, наприклад, тут буде дитяча, велике, величезне вікно, тому на всяк випадок я сюди радіатор повішав. Такий 11 класу, він вузенький, маленький, ну, в смысле, він то широкий, але він вузенький, тобто це одна секція, ну, тут, типа не подвійна, ладно. Вот. Така от історія. Ну, тобто я взагалі з самого початку теплу підлогу не збирався робити, я хотів просто радіатори, думаю, квартира наша, а потім, ну, все ж таки вирішив зробити теплу підлогу хоч якусь, тому що, ну, якщо я її не зроблю зараз, да, залиється підлога, то я її вже ніколи не зроблю, ну, чесно. А Якщо зроблю, вона мені дуже, ну, може буде не потрібна, чи не буде подобатись, чи ще щось. Ну, радіатори завжди лишаться, та і все. Квартира утеплена, квартира має бути тепла. Вона, в принципі, тепла, як бачите, ще тут опалення толком немає. Я в кофті просто ходжу, мені нормально. Вот. Хоча там на вулиці вже під близько там щось 1 градус чи 2 сьогодні вночі було. Ну, в квартирі не менше, ніж там 16, в принципі, не опускалось. Може, десь навіть 14, але є момент, що тут є, получається, всі ці каналізаційні отвори, там, де труба проходить, да, через всі поверха. <clears throat> Багато всяких там вентиляцій, які я там пробував закривати. От, багато вентиляцій в кожній кімнаті майже. От, і воно все сифонить між собою, гуляє, там вхідні двері так само, вони ж там повністю, ну, їх там типу встановили, вони ж тимчасові. Їх встановили, але вони там просвічуються і там гуляє повітря також. <clears throat> Тому. <clears throat> Сорян. Тому ще, ну, типа, прохолодно і ясне діло. Так. Ну що, покажу, що тут у нас вийшло. Ще раз. <laughs> Цю плівку, дивіться, я робив, скажімо так, я купив рулон, я знав, що мені не вистачить, і не вистачило шматочок. Нічого страшного, бо, ну, коли люди встановлюють, наприклад, теплу підлогу, є ж два варіанти, да? Або на металеву сітку просто стяжками, або на пінопласт оцими кріпленнями пластиковими. Так як у мене, не знаю, мені щось більше подобається, я не люблю ці металеві. Мені ще здається, що воно якось опасно для теплої підлоги, що воно може, не знаю, чи перетертись, чи що. Ну, коротше, я щось не вірю. Тому я краще отак закріплю на ці от кріплення пластикові до пінопласту. От. Мені тут не вистачило, та й пофіг. Значить, бо я не вірю, що воно працює, оця фольга. Я думаю, що, ну, коротше, я її брав чисто під розмітку, щоб можна було там чітко подивитись, там 20 см цих зробити. Так, ну, обов'язкова штука під теплу підлогу, звісно ж, це демпферна лента, це по всім стінам завжди, ну, треба, тому що, ну, коли буде нагріватися тепла підлога, вона реально розширюється. Тобто це не міф, там, ну, не міфічне розширення, а от, ну, прям розширення, воно розширюється. Це помітно, коли, наприклад, ми в будинку вмикали теплу підлогу, а потім вимикали, то у нас, наприклад, у ванні навіть шви розходились між типа, стіною, ну, між стіною і підлогою. Тобто воно там прям, ну, рухається добре. І якщо воно буде рухатись, впиратись в стіну, воно буде стопудово тріщати. Може плитка вилітати прямо. Ну, я бачив відео, як плитка прям вистрілює від напруги. От, тому дуже обов'язково демпферну ленту зробити. Ви можете її не купляти, прям саму демпферну ленту, да? Ви можете просто там купити поролон, понарізати, але, ну, це вже на ваш вибір, але має бути демпфер. Отак. Така от історія. Так, що в нас тут? Тут у нас безлад повний, це я зараз буду прибирати все. Бо я ж кажу, поки тут все це під'єднував, підключав, то я вже насрав знову. Отак, отакий колектор невеличкий на 4 контури. Підводи там, ввод в будинок води холодної, потім там гаряча, холодна вода, опалення, подача і обратка. Вот.
Сам колектор такий простенький, маленький. Так, я сюди заклав ці труби, щоб трошки, типу, як в туалеті теж було тепло, але там, бачите, вже закрив ізоляцію. Чому? Тому що, ну, ви уявіть собі, що тут буде стільки прокладання теплої підлоги, як тут буде жарко, <laughs> ну, і воно просто буде між собою, знаєте, обратка і подача ну, нагріватися. Таке собі. Тому обов'язково треба тут, там, де вони отак плотненько лягають, ось покажу, там, де вони так плотненько лягають, їх треба закривати. От. Ну і плюс там перегиби, щоб воно могло трошки рухатись там у випадку там нагріву в самому бетоні, там, де воно виходить, щоб не пошкоджувалося. Така історія. Ця куча туалетної бумажки я перевіряв, витирав, щоб все було сухо, щоб ніде, ну, бо на туалетній бумажці дуже видно протечку. Ну, тобто ти протер і все, і ти вже бачиш, є там протечка чи ні. Все, там ще вставляємо трубу. Зараз я це все відпускаю. Лишаю, обов'язково треба лишати перед заливкою робочий тиск. Ну, там, грубо кажучи, 3 бари я лишу, хай буде. Ну, тобто закрию крани, все, система буде наповнена водою і буде вже заливатися з водою. Це для того, тому що самі труби теж мають якесь там розширення, щоб воно залилось бетоном вже під розширенням. От, тому що може пошкоджуватися, якщо не буде розширення. Це обов'язковий момент. От, значить, закриваємо каналізацію, ну не закриваємо, прокладаємо трубу і все, і готові до заливки стяжки. Так, це все прибираємо. Така тут історія, ще там пару труб лишилось, це для того, щоб я буду робити тут всю цю розв'язку води. Ну, тобто, що буде ж котел вішатись, бойлер, буде фільтр стояти, оце все між собою треба буде об'єднати, тому я купив ці трубочки просто для краси. Ну, звісно, для теплоізоляції також, але, ну, щоб воно було гарненько, можна було там сіру купити, але, ну, воно буде прикольно, якщо буде таке от синє-чорне. Чисто, чисто для себе. Так, тут ванна, тут також прокладено. Так, всюди демпферна стрічка, тут кухня. Тут все. На балконі я поставив радіатор, тому що це балкон. Я не знаю, мені здається, тут може бути трошки прохолодно, та якщо вдруг якийсь дуже сильний мороз, щоб не запотівали вікна, скажімо так. Тому радіатор я сюди поставив. Ще трошки утеплив тут, тому що саме на балконі застройщик казав, що тут трошки тонкіша стіна. Тобто тут стіна отака, скільки там, 30 см, ніби чи 40, 30, здається, вот. Чи 40, ні, тут 40 точно. Вот. А тут ну, менше там в один кирпич, в одну цеглу, здається, тому воно там, типа, якби снаружи, по наружі утеплено, звісно, але я ще тут утеплив. Я не знаю, правильно чи неправильно, у випадку чого зніму та і все. Не знаю. Хтось мені казав, що краще було б поставити сюди цю вату, краще ватою, ніж пінопластом. Не знаю, чесно, не знаю. Просто був пінопласт. Був пінопласт, тому вирішив пінопласт. Так. Що ж, тоді будемо прибирати і готуватися до заливки.